Всім привіт і здоровенькі були ось на цьому безкоштовному автобусі. Він тут називається тролей. Ми приїхали у північну частину острова. Зранку ми були з того боку, з іншого, на південній частині. Тепер ми приїхали в північну частину цього острова. Їхати від нас десь хвилин 20, та й через весь острів можна за півгодини вернутися туди і назад, як нема трафіка. Півгодини в одну сторону, півгодини в іншу. Це є не дуже він довгий. 11 миль, Маша?
7 миль.
7.
11 кілометрів.
А, 11 кілометрів, 7 миль. Ну, головне, щоб не було трафіка, бо тепер ми їхали, то трохи так затрималися, бо трафік, люди з роботи йдуть. І ми їхали трошки довше.
Ага.
Маш, нам точно в цей бік?
Да.
Окей, йдемо побачимо. Кажуть, що з цього боку дуже гарне море, дуже гарний пляж. Так, ідемо швидше тоді, що ми? Якась хата отам посеред моря, пірс. І ми погнали. І пальми нам дорогу. Ми вирішили йти берегом, а не дорогою, щоб побачити, чи дійсно так, що тут краще вода і пляж. Ну, поки ми такого не бачимо. Віли тут, звісно, шикарні. Але вода тут, як і пляж, не дуже. Хоча не брудно і вода чиста. Нема навіть таких водорослей, як там. Ну що, зовсім інший колір. Тут вода якась така зеленковата. Ну, ніколи не будеш знати, як не провіриш, що пишуть люди. Люди пишуть одне, а часом буває зовсім інше. Будинки тут біля самої води. Не бояться. Лишили ми той берег, пішли в протилежному напрямку на інший бік. Щось тут ніхто не ходить. Не знаю, куди ми йдемо. Це Марія нас веде десь. Ми дружно продовжуємо йти. Тут нема таких готелів, нема таких хаток, як там маленьких дачок. Тут здоровенні хати. На декотрих написано, що здається в рент. А на декотрих нічого не пише, може там і самі люди живуть. Не всі тут заробляють цим, напевно.
Сонечко перепікає. Поки ми дійдемо туди, воно заховається. Запізно трохи вийшли. Гарні місця. Я вас ззаді буду знімати, щоб до мене не чіплялися, кого я знімаю. Тож тут не можна знімати частні володіння. А ми все йдемо і йдемо. А де ж би ми набили своїх 15 тисяч кроків в день? Між цими вілами на дорозі навіть не можна паркуватися. Не всюди. Отут нічого не написали, отут люди й поставали. Он там перед нами прохід туди до води, от туди ми і йдемо. Марихуанкою попахує. Ну що, погнали ми вузьким проходом. Сподіваюся, що ми не дурно топчемо туди. Такий шлях. Пляж вже видко звідси. Видно, що тут немає рятівників. Так що це якийсь дикий пляж. На вашу відповідальність. Хочете, йдете. Пісок тут ніби непоганий. Зараз побачимо, який там буде далі. По карті видно, що тут пляж великий. Аж туди тягнеться. Ну, але сюди нічого не їде. Треба йти пішки від кінцевої зупинки. Чим ближче до пляжу, тим пісок стає краще. Знову, як пудра. Тут можна рентувати житло у цих вілах і насолоджуватися цією красою. Звичайно, буде дорожче, бо за красу треба платити. Можливо, скоро сюди дійде. Як називається? Людство. І тут наведуть порядок. Буде де поїсти, буде де випити, посидіти. Ну і все решта. А ми довго йшли, йшли, йшли. Нарешті прийшли і побачили, що тут купа водорослів в океані. Йдемо туди далі, там ніби чистіше.
Тут прибиває зразу з того боку. Туди виглядає краще. Люди купаються, діти. Зараз і ми помочимося з кожного боку острова. Залишимо свій слід. Дивіться, гарний колір води навіть дуже. Але мені здається, що вона тут холодніша. Може, це просто на перший дотик. Ах. Може, тут не так мілко, як там. Тато наш заморився. Аж туди, туди треба йти. Отам подалі від берега пливуть дельфіни. Я не знаю, чи вам буде видно, але я бачила великий хвостик. Завтра ми будемо йти. Не знаю, чи зустрінемо їх чи ні. Отам, де ті рибаки. Все, щезли. А ми з Марічкою поплавали. Вода тут дійсно гарна, дивіться, у цьому місці, але звідти вітер і жене водорослі всі сюди, бо вітер звідти. Ми півгодинки поплавали. Мені здається, що вода трошки холодніша, ніж була вчора на тому місці. Все рівно пляж, хоч він і дикий, але він, ну, непоганий, плавати можна, загорати можна. Чистий, людей небагато. Може, знову ж таки, тому що не сезон. А ви самі дивіться, де вам краще, там і вибирайте. Ми хотіли просто провірити. Єдине, що тут незручно, що нема чим добиратися. А якщо брати машину в рент, то тут важко з паркуванням. Хіба що кажу, житло тут орендувати та й вже тут по місці ходити, плавати, загорати. Але краса, правда, неймовірна. От було б в Нью-Джерсі таке тепле море. В Нью-Джерсі море є, але холодне. І цей пляж тягнеться досить довго.
Так що побували ми з обох сторін цього острова Анна-Марія. Місце гарне, чудове. Звичайно, у кожного свій смак. Але як на наш погляд, залік може бути. Все, ми будемо сохнути і збиратися десь на вечерю. Вертаємося ми вже назад. Пішли вуличками, щоб подивитися на хати, які тут є досить гарні. Заможні люди мають гарні хати, а такі бідніші мають бідніші хати. Тут також є і багаті, і бідні. Бачу, тут китайська троянда цвіте і пахне, а моя замерзла. Більше купляти не буду. Віли гарні, басейни мають багато хто. Просто не знаю, чи в цих вілах є бейсменти. Тут вниз не копають через те, що вода. Я сподіваюся, що бейсментів тут немає. Не тільки тут, на Анні Марії, а на Флориді. Тому що сидить на воді все. Берег з того боку. Видно, нагнало піску і сюди, аж на цей бік, коли був ураган. Хто почистив, а хто не почистив. Так лишили. Саме пройде. Туалети тут є. А ми йдемо назад до кінцевої безкоштовного автобуса. Будемо їхати. Гарна хатка. Будемо їхати назад туди до нас, у Брендонтон. Наше містечко називається. А це є Анна Марія Сіті, так як центр цього, як столиця цього острова. Находилися ми і сьогодні, своїх кроків добрали. Ну, надивилися на красу. Трошечки інакша краса тут, ніж у Нью-Джерсі, тому інтересно. Поміж ці здоровенні доми стоять і отакі поменші. Пальма там здоровенна. Дерева тут зовсім інші.
Північні тут будівлі. Той дідик там щось тягає. Зовсім мають інший вигляд, ніж будинки в Нью-Джерсі. Зовсім інша конструкція. Тут багато балконів, багато виходів на дах. В Нью-Джерсі такого нема. Ми прийшли додому. Маша, окуляри йому не треба? Прийшли додому, тепер біжимо вечеряти. Замовили столик і вже підходить наш час. Чекає під рестораном, а ми йдемо. Занесли додому рушники, попереодягалися та й біжимо назад. І далі йдемо попри свої дачі. Подивилася сьогодні на Zillow. Отакі хатинки можуть коштувати недорого, до 10 тисяч, якщо вона трошечки там пошкоджена, побита. Є і за 5, і за 3, і за 8. Шара, але то є, можуть бути community тим, кому за 50. І ще одна проблема, що треба платити за землю. Я не знаю, чи в кожній community, чи тут саме, чи де, ну але ти можеш купити тільки будинок, а за землю треба платити. Це не твоя земля. Живи собі та й плати собі. Та якби ще платити мало, а то треба $1000. У місяць?
Знак питання.
Чи у рік? Так ми й не зрозуміли. Звичайно, дзвонити та питатися ми не стали, но бажання зразу відлягло.
Тут кожного цього, бачиш, expires і дата.
Expires це що?
Щось срок кінчається.
Ну, щось виходить, да, але що?
Може, це і є цей rent.
Може, є це rent.
А ще плюс insurance.
Ну, insurance, як і все, як і завжди.
Tax и.
Tax и. Ну, платиш та й живеш на березі моря. Коротше, пішли вечеряти. Зараз будемо бачимо, що нам запропонують цього вечора. Там тусняк уже збирається, вже співають.
Нам написали, що наш стіл нас чекає. Ми біжимо. Маша пішла десь тата шукати. А ось тут у них креветки живі плавають. Бачите, рибки якісь. Вчора креветки плавали. Дивіться, на якому ми фоні. Фоні рибок і ламантінів.
Можна взяти оцей.
Сьогодні нам повезло. У нас сьогодні вид шикарний. І ми заказуємо. Коротше, гуляти так гуляти. Салат Цезарь, крабові ноги з салатом і у Степана рибка, шрімпи. Люди вертаються з сансету. Гуляють, співають. Завтра і ми так підемо. Наша вечеря у нас коштує $100, плюс тіпи 120. Але було смачно. Ми зайшли у сувенірний магазин. Дивіться, хто забув шльопки або пірвалися, різне може бути. $30. Звичайно, вони тут не дешеві, і ці також $30. Але такі інтересні, пляжні, гарні. Якраз для піска. 26 ці. Білі такі є. Взуття є багато і різного. Flip-flops і на діток, і на дорослих. Ціни, звичайно, як всюди на курортах. Шорти є і рубашки є досить симпатичні, але також не дешеві. На вечір стає прохолодно. Треба мати якусь кофту або якийсь такий жакет джинсовий, як у мене. Тому що з голими руками холодно. Хоча люди й ходять. Вони тут у барах трошечки гріються. А ми сьогодні щось без согріваючого, тому що находилися трудні, нічого не хотілося. Думали, що підемо десь, але вже ноги не ведуть нікуди, додому спати.
Файно, файно. Світло.
Наша хатка світиться. О,
Що? Де?
тут у нас laundry.